Доброго ранку.
Отже, так, дякую, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Давайте спробуємо на самому початку нашої розмови прибрати острахи або якісь, можливо, панічні настрої, якщо в когось виникли стосовно новообраного президента Польщі. Так, раніше були неоднозначні вислови що стосовно України. Він концентрується на, ну, м'яко кажучи, або обережно говорячи, неприємних моментах історії українсько-польських стосунків, але чи повпливає це якось на наші стосунки далі?
Я думаю, що, звісно, на початковому етапі може бути певне, знову ж таки, посилення емоційного забарвлення цих стосунків. Так, бо і це передусім пов'язано, напевно, ще й з тим, що дуже емоційна ця виборча кампанія була передусім у самій Польщі, тобто суспільство справді виявилося поділеним практично в своїх симпатіях навпіл. І навіть подивитися по вчорашніх результатах, як реагували штаби кандидатів. Тобто це була спочатку ейфорія у штабі Тшасковського, а потім, коли вже почали надходити пізніші лейтполи, і коли ми побачили, що вже виграє Навроцький, ну, ситуація тоді навіть на емоційному плані, в принципі, суттєво помінялася. Справа в тому, що я не думаю, що кардинально щось зміниться в політиці, в стосунках між Польщею і Україною, тому що, якщо взяти, скажімо, ці історичні питання, ми бачили, що фактично уряд Дональда Туска, тобто там, де керівною основною силою є громадянська платформа, він теж проводив таку спадкову політику у питаннях історичної пам'яті. Ну, можливо, це якби було не так емоційно і не в тих таких більш категоричних висловах, як це робив наприкінці своєї каденції уряд права і справедливості, але тим не менше ці питання вони все одно стояли на порядку денному. Питання історичної пам'яті важливі були для польського суспільства і залишаються для польського суспільства. Але ми зараз бачимо, в принципі, певні кроки в цьому напрямку. Вже були початі проведені перші ексгумації жертв Волинської трагедії. Тому я думаю, що цей процес має розвиватися і надалі.
Що ж до політики новообраного президента Польщі, чи можна передбачити, як далі будуть складатися стосунки Польщі із іншими країнами Європейського Союзу? Адже на сьогодні Польща – це велика, міцна, потужна держава і невід'ємна частина Європейського Союзу. Вони демонструють нарощування військової потуги. Про це ми заявляли і обговорювали неодноразово. Як зміниться політичний вектор Польщі із новообраним президентом?
Ну, тут можуть бути певні зміни. Справа в тому, що польська конституція не проводить однозначної межі між повноваженнями президента і прем'єр-міністра і уряду у таких важливих питаннях, як зовнішня політика і оборонна політика. Тому ми можемо побачити певні спроби новообраного президента якби посилити чи відстояти незалежність, і це, в принципі, він постулював протягом своєї виборчої кампанії незалежність Польщі від впливів з боку, так би мовити, мейнстріму в Європейському Союзі. Це ми можемо бачити, сподіватися, верніше, на це. Бо я так думаю, що все ж таки, якби виграв Тшасковський, тут би була би така більша співпраця саме з керівними органами Європейського Союзу. Так, і на цьому тлі, в принципі, ми можемо бачити певне загострення стосунків між президентом і урядом. І ось саме ці, так би мовити, виклики можуть, в принципі, і спровокувати певні ускладнення стосунків, в тому числі і з Україною, в тому числі на шляху до європейської інтеграції і до євроатлантичної інтеграції. Оскільки також президент, поки що кандидат Навроцький ще результати, до речі, остаточні має затвердити ще Верховний суд Польщі. І я пригадаю, що у 2020 року на це пішло там близько 22 днів, якщо я не помиляюся, коли Верховний суд Польщі виніс рішення, що ці результати, оголошені Центральною виборчою комісією Польщі, є повноважними, фактично їх затвердив. Тому новообраний президент Польщі, він більше орієнтований на Сполучені Штати, і тут ми можемо бачити певне таке посилення конкуренції, так би мовити, між впливами з боку Сполучених Штатів і з боку провідних європейських країн. І ці впливи можуть зійтися, така конкуренція цих впливів може зійтися саме на Польщі, на межі між урядом і президентом.
От, власне кажучи, про уряд Польщі і про поки що кандидата, як ви справедливо зауважили, Кароля Навроцького. Аналітики стверджують, що його ось це бажання контролю і небажання передавати все уряду і їхні конфронтації, вони можуть призвести до позачергових парламентських виборів у Польщі. Чи схиляєтеся ви до такої думки? Так чи ні і чому?
Я думаю, що це можливо, бо пам'ятаємо зразу після оголошення результатів, ще коли перші екзитполи давали перевагу Рафалу Тшасковському, перше, що заявив Кароль Навроцький, що ми вистояли. Тобто ця протистояння, це суперництво, я думаю, воно посилиться. Це по-перше. По-друге, так, можуть бути, президент Польщі не має таких повноважень, як президент України, але він має достатній вплив для того, щоб спробувати, так би мовити, похитати нинішню коаліцію. Ну, там, наприклад, він має право заветувати бюджет чи певні урядові ініціативи, і це може допровадити до певного парламентської кризи, а також, маючи, так, отримавши новий вітер в вітрила, може «Право і справедливість» спробувати, в принципі, поміняти нинішню коаліцію. Там, якщо математично, якщо взяти, що «Право і справедливість» об'єднається в коаліцію з Конфедерацією, і також, якщо, наприклад, частина депутатів від польської селянської партії також схилиться на бік нової коаліції, перейде, то така ситуація, ми можемо побачити ще, в принципі, заміну коаліції ще до наступних парламентських виборів. Так, це можливо.
І ще хотів поцікавитися вашої думки стосовно іншого кандидата, який цього разу поки що не переміг вибори. Попередні президентські вибори у Польщі у 2020 році, на яких переміг Анджей Дуда, і в них теж програв Рафал Тшасковський, якщо я не помиляюся. І там різниця між кандидатами була трошки більшою – 420 тисяч голосів, а на цих виборах була 370. Чого, на вашу думку, не вистачило цього разу Рафалу Тшасковському і чи буде він балотуватися втретє?
Так, справді, тоді була різниця в трошки більше, ніж 2%, зараз різниця 1,78%. Справді, ну, скажімо так, в принципі, громадянській платформі з президентськими виборами не щастить. Бо ми, якщо ми так побачимо в минуле, то переважно президентами ставали ті висуванці, яких підтримувала партія «Право і справедливість». Так, звісно, зіграло, напевно, основне те, що штабу Навроцького вдалося більше краще мобілізувати виборців на другий тур. Явка була явно вища, і така цікавинка, що хоча Рафал Тшасковський переміг в 10 воєводствах, а Кароль Навроцький лише в 6, начебто доволі велика різниця, але оця різниця в результатах між ними в тих воєводствах, яких переміг Тшасковський, вона була меншою. Бо, скажімо, в такому воєводстві, як Прикарпатське, от був найбільший розрив між Навроцьким і Тшасковським, він складав аж цілих 42%. Тобто, ну і так само, до речі, і розрив ми бачили великий між тим, як голосували міста і села. Бо якщо там міста десь відсотків 70 проголосували за Тшасковського, а то села навпаки, тобто десь відсотків 60-70 голосували за Навроцького. Ну, тобто, от таким чином ця виборча математика і склалася. Ну, і тим більше, і також ще перетоки голосів, бо, знаєте, навіть якщо подивитися на результати екзитполів, навіть доволі неочікувано за Тшасковського, ой, перепрошую, за Навроцького проголосувала частина навіть виборців лівиці, там відсотків 10, здається, Магдалени Беят, відсотків 16 Андріана Зандберга і так далі.
Угу.
Хоча за Тшасковського також голосували і виборці навіть Гжегожа Брауна, там частина, відсотків 7, здається, якщо не помиляюсь.
Угу.
Тобто це дуже складна така виборча палітра, і тому, зрештою, і такий зовсім невеличкий розрив між кандидатами ми маємо в кінцевому результаті.
Пане Анатолію, давайте тут поставимо крапочку, але є ще багато питань, які цікавлять мене, я впевнений, наших глядачів. Я би хотів їх обговорити з вами протягом наступних включень, бо я думаю, тема польських виборів в найближчі тижні не буде закрита, буде про що поговорити. Наразі вам дякую, що ви знайшли час, можливість поспілкуватися.
Добре, хочу.
Дякую за цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам, що на прямому зв'язку з нами був Анатолій Курносов, аналітик Центру політичних студій «Доктрина», виконавчий директор громадської організації «Коло європейського діалогу», експерт українсько-польської медіаплатформи.
Дякую.